Всім привіт! Що це в нас тут є? О, вже нагребла водичку, он загрязнила, потрібно міняти. Привіт, мої хороші! Курчатка на вигулі. Вольєр накрили пленочкою, щоб вітер не дув, бо воно то так, наче на дворі сьогодні й тепло, але вітерець прохолодний. Ох, вони тут радіють. Це вже другий день, що ми їх випускаємо сюди. Отакі малюки. Квочка ця серйозна дама. Нападає на мене і на всіх. Але курчаток своїх любить. Всіх п'ятдесят штук. А вони такі, бачите, тут сухенько, дощиків не було. Вже он там е, з нового, здається, з нового тижня мають бути, ну подивимося. Да, малюки мої. Такі активненькі бігають. Видно, що не так, як коли дуже на дворі жарко. Знаєте, як ото буває, курчата взагалі там почувають себе чудово. Деякі так дивлюся, е, ну, що їм холодно. Ось, але, в принципі, нормально. Квочечка водить, їжа є, все є. Вже почала пропоєчку від кокцидію їм. Цей виводок вирішила, о-о-о, як пригають, дивіться. Вирішила е, трішки раніше їх пропоїти, у два тижні, тому що хотіла їх, поки дощів нема, вивести на вигул на травичку. Ось, то вони в мене вже п'ють кокцидіостатик, потім далі вітамінки дам. Ну і все, і будуть. Отак вони в мене тут жити. Так, закрию зараз їм вхід. Пізніше, як водичку доп'ють, нову поставлю з ліками. Так, закрию, щоб їм, щоб їм було ще тепліше. Все, все, сиди. Трішки там дірочки є, щоб дихали, щоб все нормально було. Та і все. А сьогодні я хочу вам що показати. Чуєте, як півники починають вже кукурікати в три місяці? Га? Привіт! Привіт, зайки! Я б хотіла оцих курчат випустити вже в хоздвір, щоб вони вже там жили разом із старшими. Але не знаю, чого ти дивися? Хто це там так кукурікає? Га? Хто там кукурікає?
Це ці, там, де австралорпики. То це там так гарно кукурікає вже. Бентамочки кукурікають, і ви кукурікаєте. Їсти хочете, да? Ви мої чіплюки, мої чіплюки. М? Хочете їсти? Так, зараз піду. А сюди я хотіла б уже бентамок переводити потрохи, щоб вони вже звикали сюди. Ці вже тут живуть, бачите, їм нормально. Вони вже не... Ніхто їх не чіпає, півник не ображає. Так, подивимось, що там у нас. Так, курка сидить, не підемо туди. Побігли, побігли. Куди побігли? Так, цих перегнала всіх. Сьогодні вони на виголі в нас. Давайте глянемо, що тут з яйцями робиться. Сьогодні вже курчатка старшенькі оці. Є ось два яйця. Бігали, ой, ночували вже тут в сараї. Ой, там є, он, дивіться, вже це чотири, сім є вже, і там курочка сидить. Ось то, дивіться. Угу. Такі є більше, трохи менші. Ну, всякі є менші, їмо. Більшенькі я відправляю людям на замовлення. Ось так, а тут має бути картопля. Угу, картоплю ось намололи. Зараз буду ще кабачок терти і яблучка. Так, хай поки треться, піду трохи яблук принесу. Тут в мене багато є яблук, з яблуні падає. Кш-кш-кш, чекайте! Уже зразу раз-два і вже бігти за мною. Так, вже двері туди відкрили, все. Справилися. Вон тут, бачите, скільки яблук на яблуні. Не знаю, як ці яблуні бідні їх терплять, ці яблука. Подивіться, господи, скільки накрутилося. Питають у нас сусіди. У нас є сусіди. І питають, а куди ж ви будете стільки яблук дівати? Ми он поїхали до мами, у них там є жінка. Коротше, десь у них там, тут в нашому селі.
Мама є цієї сусідки. Каже, ми поїхали, вирубали сад у неї, тому що там у неї стільки наплодилось яблук, груш і всього іншого. Хто його буде їсти? Ніхто не буде їсти, то ми вирубали сад. Боже, ми як подивилися на цю сусідку. Як так, Боже, людино добра. Люди он яблука купляють, сливи купляють, все купляють за бешені гроші. А ти поїхала, вирубала сад разом з яблуками, уявляєте? То ти б віддала комусь. Чи тим самим передала на передову туди хлопцям. Чи просто людям роздала, у кого немає. Вони поїхали, вирубали сад. Уявляєте? Я просто здивована. Кажу, да, в нас також є яблука. Але кудись будемо переробляти, он господарство годувати. Ну таке. Багато яблук, цих слив ми віддали вже. Е, бо в нас багато слив було. Хлопцям передавали. Військовим. Боже, та куди завгодно можна. А варення наварити і передати в армію туди. То це ж можна, я не знаю, волонтерити, можна людям, які все втратили, попередавати. Я не знаю. Я просто, я просто в шоці від цих, від деяких людей. Коротше, мене аж мову відняло, якщо чесно. Ви поїхали, вирубали сад. Представляєте? Ой, не знаю, що вам сказати. Ну, дивіться, які яблуні, гілки ламаються. Ну, то ж будемо робити сок. Самі не вип'ємо, то комусь. Таке. Є такі всякі люди, бачите? Так, давайте я цей потру ще. Ой! Давай, давай. Трися, трися. Давай, давай. Зараз поставлю на паузу. Так, ось до, дивіться, натерла. Дерті принесла власного виробництва. Повна каструляка вийшла. Кидаю курам, курчатам. Ідіть, тіп-тіп-тіп-тіп, ідіть, ідіть. Ідіть, мої малі, ідіть. Ідіть, мої зайки, ідіть.
Все, їдять, їдять. Картопелька. Сьогодні, до речі, ще поїхали, забрали п'ять мішків е, дрібної картоплі в людей. Зараз якраз люди активненько копають городи картоплі. Ну, а може, трохи раніше викопали. Але тільки зараз виставили в інтернеті, що можна. Я зараз шукаю поблизу нашого селища, тому що пальне дуже дороге. Ми не, може, не можемо собі дозволити поїхати кудись там подалі за, е, ну, за картоплею. То ми шукаємо десь тут поруч їх. Ну, хто люди, люди ж вирощують картоплю, і дуже мало хто тримає господарство. І ту картоплю продають. Ну, дешевше по дві гривні я не знайшла в цьому році. То я беру по дві гривні в людей за кілограм. Ну, але вже є як є, бачите. Кожна, кожен труд, він має оплачуватися. Нате, їжте. Їжте, їжте, молодці. Хто їсть, хто дивиться. Хто не дуже голодний, не хоче, то не їсть. А хто голоднуватий, то їсть. Зараз всім рознесу. Та і закупаємо потрошки. Хоч господарство в мене в цьому році менше, менше ж всього. Але воно ж є, ну, малі вже ростуть, підростають. Ах, каченята, нехай їх небагато, як в минулі роки, але ж трохи є, то їх треба годувати. Тому що тої гранули не наробишся стільки, та й овочі потрібно давати все одно. Овочі, фрукти, воно ж є. А просто яблука із кабачком давати не будеш, тому що їм треба якогось такого, не тільки води і вітамінів, а треба ще якоїсь клітковини, то картопля підходить дуже гарно в цьому сенсі. Кроленятка вон сидять, пішли, пішли. Кокаїнчики, бігом. Ідіть. Кокаїнчики, кокаїнчики. Нате, вам картоплю також, нате, що хтось вам тут уже стільки зерна понасипав. Нате, дивіться, як їдять. Що, ти знеслася чи ні? Ну, виходь. Диви, не знаю, як вийти. Буду чекати тебе півдня, да? Треба їй, до речі, настелити вже туди сіно в це гніздо. Вилізла все, хай їдять. Так. Ще манюсіньким курчаткам не даю. Нате, що? Хочуть, щоб скрізь було накидано. Треба, щоб скрізь було. Оці зараз дуже хочуть їсти. Їх тут багато. І вони всі хочуть. Да? Мої хороші. Зайченята.
Нате, нате. Тікай. Нате. Он, дивіться, скільки. Тікай. Зараз. Да, нате. О, все. А вечірком дам гранулку. Та й все. То я такі мішанки, якщо роблю, ну як якщо роблю, коли роблю, можна так сказати правильніше, то обов'язково з картоплею, бо просто, я ж кажу, що кабачок давати, це чревато, потім всяких можуть бути проблеми. Кабачок просто воно корисне, але воно більш, знаєте, таке, як, ну як більше води, воно може вимивати кальцій. Не знаю, чи науково це доказано, що кабачок вимиває кальцій. Але я думаю, що таки да, тому що якщо, то, знаєте, люди по питці зекономити, дають ото кабачка, гарбуза вирощують і дають, а воно потім курча не росте, не набирає масу. Ну, тобто воно таке, знаєте, як ото е, скелет один і пір'я. Ось. А якщо давати з картоплею, ось, то все-таки воно є якісь поживні речови-, речовини, воно краще росте і активніше. І плюс обов'язково треба давати дерть чи висівку. Ну і плюс ще добавки кормові. Е, потрібно давати кальцій, крейду я купую кормову. Таку саму, як я кладу у гранулу, так само і нате вам чистої водички. Так само їм даю. Плюс кормові дріжджі, це не так дорого коштує, але птиця буде вам благодарна, гарно рости буде і не буде хворіти. Тому що то частенько пишуть, там каченята на ноги впали, або в каченят почався розкльов, або курчата там щось з ними не то, легкі, там якісь страшні. Коротше, люди починають їм рекомендувати то глистогонити, то ще щось, то ще щось, то ще щось. Але саме основне, мало хто бере до уваги, як птиця годується. От яке у птиці харчування. Якщо харчування нормальне, правильно його балансувати, то все буде добре з цією птицею. Ну, звичайно, якщо не занести якусь хворобу в господарство з покупною птицею, то тоді, звичайно, що вже нічого не допоможе, тоді вже потрібно лікувати. І взагалі це може бути чревато різними наслідками. Ось, але основне, я вважаю, в птиці це те, як її, чим її годують. Ось.
Е, ну і плюс дотримання карантину. Якщо птиця купується десь, то треба дотримуватися правил карантину. І все. Тому я своїй птиці даю мішанки раз в день. Це не основний їх раціон. Раціон у них це зернові, комбікорм власного виробництва, а мішанка це йде як доповнення. Ось і тоді все, в принципі, має бути нормально. І курчата ростуть, і, і все нормально відбувається. Ось рибне борошно також додати корисно птиці. Якщо, наприклад, птиця на вигулі бігає на великому, то тоді можна, в принципі, цього всього не давати. Ось. А якщо птиця отак у вольєрах невеличких, то, звичайно, що у птиці має бути збалансоване якесь харчування. Нате. І до, е, бажано, щоб воно було різноманітне. Нате, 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 їжте. Так, молодці мої карлики. І каченя там ще лишилось. Бачите, ціла, ціла каструляку рознесла і все. Все, хватить вам. І вам водичку зараз ще заміню. Так само у каченят. Я ж кажу, що ото розкльов в основному із-за невірного харчування. Якщо, наприклад, харчувати качок невірно, да, ось, але в них є дуже великий вигул, то там, наприклад, подвір'я здоровенне, чи кудись на вулиці люди випускають, там, не знаю, на Хмельниччині он, ми були у родичі, бачили, скільки є землі для сільськогосподарської птиці, для гусей, люди гусей, качок тримають. То раз в день сипнули зерна і, е, цей, і випустили цілий день, вони бігають, то вони якихось собі жуків там знаходять, е, хробаків. І тоді вже там ніхто не париться особливо по поводу їхнього харчування в плані там балансування якогось і тому подібне. Що, надробили зерна або цілого насипали, якщо вже старші, там якоїсь мішанки отакової зробили і все. Ніхто там ніякі домішки не купує. А якщо в когось ще є корова, то взагалі. Ось. А якщо, наприклад, ситуація така, як у мене, ми живемо недалеко від Києва, тут земля дуже дорога, все забудовано, нема лишнього куди вибігти, попасти їх, то звичайно, що їх потрібно годувати правильно, щоб не було ні розкльову, ні там якогось рахіту і тому подібного. Ось тому тут все, ото я дивлюся, іноді в групах читаю, як люди між собою спорять. Одні пишуть, що Без помбі-, без комбікорму не, ви-, не виростиш нормальну птицю. Другі пишуть, ой, в мене все життя їдять кабачки і гарно ростуть, і все. Ну так не порівнюйте ж умови утримання. Я це дивуюсь просто людям. Якщо людина живе в селі, де багато землі, а ще й тримає корову, і вона це не рахує, вона думає, що це у всіх так. І починає до зубів спорити, що ой, нічого подібного, ви там обманюєте і тому подібне. Ну, тобто, ну, просто дивуюся таким людям, якщо чесно. Ось. Тому, тому якось так. Я показую, як годую я, у, виходячи з тих умов, які є, наприклад, у мене так. Цей шланг від, відчеплений. Думала, води накачаю, піду з відром просто туди. Ось, бачите, в мене двір невеликий. Якщо є якийсь клапоть зеленої травичці тут десь, де ми ходимо, то вона вся використовується дуже-дуже-дуже акуратно і щоб кожному вистачило на таку кількість господарства. Тут ось кусочок землі, тут кусочок землі. Ось, і хочеться, щоб воно і курча трохи і попаслося, і побігало. Ну, нехай невеличкі оці клітки, але вони не сидять постійно на, просто на землі без трави. Я їх, ці клітки пересовую, наскільки я можу це зробити. Там за хатою дві клітки, тут. Ось травичка періодично, дощики йдуть, травичка підростає. І якось ми виходимо з цієї ситуації. Якщо зовсім нема де вже випускати, то бур'ян же ж є на городі, вирощуємо же ж якісь овочі, рвемо, прополюємо бур'ян, постійно кидаємо їх. Але все одно місяців до трьох у мене птиця отакого. Хай їм мало місця, але вони один одного не ображають. Я постійно цю клітку перес... пересовую і все. І все нормально, так само ось у каченят. Каченят ми отакого в двір не випускаємо, просто бігати отакого по двору, тому що каченята, вони, оці, не знаю, як інші качки, а от індокачки, вони склонні до того, що будуть хапати все, що бачите. В плані того, якийсь гвіздок знайдуть, якесь скло, щось таке, можуть наїстися і спортити собі шлунки. Все, тоді птиця вже на плем'я нікуди вона не підходить, її тільки різати і все. Ось тому отако загородили їм, тут була трава, вона відійде, ця трава. Це ж не гуси, що з корнем виклювали. А каченят сюди на день переганяємо, тут трави нема, ну ми їм кидаємо. Бачите, вони наїлися і цілий день сплють, як бройлери. От сплять і відпочивають. Їм не треба особливо великий вигул. Ось. А курчатам потрібно, курчата хочуть, то я постійно їм пересовую. Бачите, тут уже випасли, тут уже голо, там зелененьке, туди пересуну, сюди пересуну. І все, якусь комашку, якийсь камінчик, щось вони собі знаходять. І все тоді з ними нормально. На вечір йдуть спати до себе туди. Так, це відро я занесу туди. Ось. Все. Ніяких проблем. Зараз спробую індичку вигнати, нехай піде попасеться. Індичка, йди.
Іди, іди, зайка. Іди, індичка, іди. Іди попасись. Кш-кш-кш, кури ні. Давай, іди. Все. Погуляй. Індичка, до речі, опірилася, змінила вже перо. Бачите, крупненька така стала, бо там я не знаю, чим ті люди годували, що її брали. Е, ну, брали, за, забирали тоді, коли окупація була. От було в них якесь зерно, ну, але, бачите, годували незбалансовано. І зразу зрозуміло, що вона втратила у вазі. Так, а що це тут? Це мама не віддала курчатам ще все. Так, такого зараз накрию, потім туди в холодок покладу. Курчата прийдуть з цього з вигола, на вечір дамо їм цього всього. І зразу видно, що індичка стала така худенька. А я все-таки даю і мішанки, і, ну, вже по другому кругу я вже не буду говорити, розповідати, але я думаю, що зрозуміло. Так, нате, нате, зайки. Такі зайки, жарко вам, да? Жарко, сьогодні теплий день хороший. Так, що ти? Не навела там кроленят? Кролиця, в тебе останній шанс. Так, все, бачите, і не доїли ось. Все полягали, ті туди пішли в холодок, полягали, ті туди. Все, справилися. Піду занесу яйця, порахую, бо в мене там клієнт є. Ось то курка понесла, наїлася і понесла лізти. Нестись, так. А ну-ка. Ой! Знеслася, зігнала курку. Думала, вона не настільки психована. Ну, але психована, то психована. Знеслася і сидить. Чого ти сидиш? Свариться, свариться на мене. Все. Кохінхіни нагодовані. Так, кури нагодовані, а я тепер можу йти вже спокійно собі займатися своїми справами. Мене сьогодні потрібно перебрати помідори, ті, що привезли від родичів з Хмельниччини. Буду консервувати. Якісь потрібно томатну пасту якусь закрити, подивитися, що там ще в мене з помідорами є, з томатами. Ось. Кабачки ще є, бачите, це з цього, з поля ми набрали. Ось, до, бачите, два ящики ми привезли, нам надавали. Ну, тут один ящик зразу законсервується, це не так багато. Ось, а інші це на їжу, ну, то мої помідори он до, зібрані. Отих два ящики і ось до, а, і ще під, низ, під низом один. Також потрібно щось робити. Коротше, дуже багато всякої роботи. Ось, тут я складаю яйці на замовлення. Потім буду перед відправкою вже просвічувати. Зараз поки складаю, нема часу просвічувати. Зразу, ну, дивлюся, звичайно, що якщо якесь мілке криве там чи не таке, як треба, то зразу відбраковую, в холодильник несу, їмо.
Ось, а ці тільки гарненькі, то, звичайно, що йдуть всі в цей, ну, на відправку, щоб якусь копійку заробити, щоб всі, до речі, ні одне не, не погане. тридцять штук є. Щоб копійку заробити, щоб купити якогось стартового корму, зерна. Ось мене привезли пшеницю, сім тисяч віддала за пшеницю. Ось, і ще потрібно зараз картоплю купувати потрібно. Ось сьогодні привезли картоплю чотириста гривень. Туди-сюди, воно потрішки треба за, закуплятися, тому що господарство то є. Війна війною, а годувати воно все їсти просить. Ось, ну то є так. Воно, бачите, ті там, ніхто не кричить, всі нагодовані, ті на сонечку, півники вже починають кукурікати, і бентамочки також. Качки вон на сонці лежать, поїли і відпочивають. Все, тиша, спокій, всіх обійшла, всіх нагодувала. І все, як кажуть, спи, віддихай. Потім прийде дві години, знову потрібно бігти годувати. І так постійно прив'язаний до цього всього. Ну, такий труд. Труд великий, тому що ти прив'язаний, ти доглядаєш, та ще й переживаєш за це все. Ось. Але це потрібно любити, щоб якось воно було все нормально. І розвиватися, і вивчати питання, тому що просто так також не буде. Це не колись, як ото, знаєте, та й зараз так само є в селах можливість. Ото завели, зерна купили і цей, і випустили, воно цілий день десь бігає по селу, потім на вечір приходить чи не приходить, ніхто не рахує, ніхто не дивиться. Зараз воно по-іншому. Ось, то якось так. Так що все, друзі, побігла робити роботу, півгодини майже відео. Так його ціляком і загружу, не буду його монтувати. Дивіться, всі лягли, сплять на сонці. Бачите? Сонечко. Що ж, потрібно і на сонечку побути. Ці теж також все з'їли, побігли, все, сплять.